<laughs> Ну ось, дівчата, перед вами практично 2 кілограма полунички. Зараз, дівчата, хочу пошукати полуничку. Пробіжимось, подивимось. А малинка скільки?
Что, побалдели, что ли?
100 гривень. Баночка, так?
Прямо з банкою забирай.
Та ні, баночка не потрібна.
Я не заберу, я у вас куплю.
А полуничка скільки? Ага. А малинка? А черешня скільки?
90.
Ага.
А почем малинка? 90.
Я зараз повернуся. Полуничка, давайте нам 3 кілограма. А то вішенка, да? А вішня скільки? Ні, давайте полуни.
За 60 і це дам.
Ні, полуничку тільки давайте нам. А там далі нема, да? І ще, дівчата, трошечки зеленушечки купила ось такої. Ось такої у нас укроп, петрушка по 10 гривень. Такі, бачите, гарненькі такі пучочки. По 10 гривень. І ось такі листя буряка. Буду робити, ой, хотіла витягнути вам показати. Зараз ось такі листя бурячку. Будемо робити з вами салатики. Хочу зараз помити полуничку. Хай вона помиється, просохне. Ось такий, дівчата, в мене звір. Ми з вами його купляли в тому році. Сушила я, що сушила? Я яблучка сушила, сушила м'ясо було таке. І зараз в цьому році вирішила робити полуничку. Так що готуємо, підготовлюю і буду ставити. Нарізати полуничку я буду ось таким чином. Напополам і ще напополам. Ось так.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Так, ну що, вмикаємо. 70 градусів, 10 годин. <laughs> Ну ось, дівчата, перед вами практично 2 кілограма полунички. Ну, тут трошки менше, тут десь кіло 700, бо не влізло все. До речі, щоб перевірити, чи вона дійсно готова, треба ось в якусь ємкість. І отак, якщо воно тарахтить, тарахтить, як знаєте, як чіпси, значить вона готова. Якщо немає такого специфічного звуку, значить треба досушувати, тому що вона може потім завестись якісь друзі в нас. Тому складаю в баночку. І, до речі, вона така ж жорсткувата. І я хочу сказати, що потім взимку буду просто подрібнювати в блендері і додавати таким, знаєте, порошочком. Ось. <laughs> І, будь ласка, ну ще десь кілограмчик заморожу, тому що місця, на жаль, мало, а полунички хочеться і взимку. Ну, я більш малину морожу. Все, закриваємо кришечкою. І, як я кажу, ой, яка гарна кришечка, дивіться. І вуаля! Смачного!